Ну, справа в тому, що ми мали можливість два дні поїздити по наших дорогах, бо в зв'язку із даною трагедією, яка сталася, що загинув наш земляк. І якщо ми сьогодні вже мали з головом сільських рад, десь мали розмову, там за, за, за дорогою говорилося, то ми скажемо таку річ. Вже нема що говорити про периферію, коли ми говоримо про центральну дорогу, і, на превеликий жаль, два дні підряд ця дорога була розгорнута як-будь, не була під, підсипана так, як має бути, і тому ця дорога Львів, Тернопіль, дорога виглядає не, не, не дуже краще, як і інші дороги нашої території. Тому я би пропонував на ваш розгляд внести в порядок денний ще від нашої районної ради звернення в службу автомобільних доріг Львівської області щодо неналежного утримання автомобільних, автомобільних доріг наших. Ну, скажімо, автомобільної дороги Золочів-Львів.
Ділянки.
Цієї ділянки. Годимося такої пропозиції.
Голосуємо. Голосуємо.
Хто за те, прошу проголосувати. Ну, рахуйте, щоб ви вже знали, скільки нас голосує. двадцять чотири, вже трохи більше.